Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами традиційно підбиваємо підсумки року в E T S два. А тут, до речі, така прям новорічна така історія. Давайте спробуємо зрізані квіти. О, давайте комусь квіти. Ні, ладно, давайте не квіти. Давайте повеземо. Я хотіла якусь моркву повезти, типу, що це буде морква для сніговиків. Нема моркви. Ти давай. Ну, це таке. Це не цікаво. Ну що ж, давайте, якщо нема моркви, тоді повеземо, тоді повеземо картоплю. Бо зараз будемо салати різати. А? Так, ну що ж, я пропоную, я собі тут зробила шпаргалку.
Усе готово. Рушаймо.
Цей голос нам підказує, що одне з відео на каналі було про українську озвучку в E T S. Ну, і це, ну, не зовсім озву-, не зовсім офіційна озвучка, тому що це модифікація.
Поверніть праворуч.
Але, тим не менш, приємно, що приємно, приємно, що тепер, е, навігація нам стала зрозуміліше, тому що, е, іноземними мовами, звісно, слухати навігацію набагато, набагато важче.
Тримайтеся правіше. І потім поверніть праворуч. Поверніть праворуч.
В цьому році ми грали велику кількість ігор.
На кільці другий з'їзд.
Ми грали з вами в новели, ми з вами грали в різні інді-ігри. Ми, вибачте, трохи не врізалися. А ми з вами грали в, також в ігри з itch точка ай о.
Зараз з'їдьте.
І itch точка ай о — це трохи не цілий всесвіт. Ну, бо це типу як і Steam, де можна знайти багато чого. І я не знаю, чому я, м, вигадала називати це ігри з itch точка ай о, <laughs> тому що, ну, типу, для чого це, е, в чому прикол? Але мені подобається це писати, тому що, е, для мене itch точка ай о — це місце, де можна знайти дуже багато класних інді-ігр, які будуть якісь, або, наприклад, навіть про генетику, якісь, якісь, ем, освітянські, бувають про економіку, там багато про музику, про котів. І це дуже-дуже мило, що є, м, такий світ, це itch точка ай о, де можна знайти різні ігри. Бо, наприклад, в цьому році ми навіть з вами вчилися правильно засмагати <laughs> на itch точка ай о. Е, ще цікаво, що ми грали з вами в минулому році на itch точка ай о в Plant Therapy, і цьогоріч ми грали вже не на itch точка ай о, а купили цю гру в Steam і грали перед Геловіном, і, чи після Геловіну, але там були геловінські декорації, і також на початку зими, де були зимові декорації. Також ми з вами грали в ігри не тільки, е, іноземних розробників, хоча на itch точка ай о багато і наших розробників, а, але грали і в різні українські ігри. Наприклад, наприклад, ми гра-, з вами грали в Broken Life.
Перевищення швидкості.
До речі, <laughs> вона тоді була на itch точка ай о, коли я в неї грала, зараз вона є на Steam. Також ми грали з вами в Пташине перо, вона, вона на Steam є. Це гра, де можна літати за птахом.
Ми з вами зробили відео «Секрети польового шпиталю». Ну, як ми з вами? <laughs> Ми з розробниками, а у вас була можливість дізнатися про секрети сюжетні цієї гри, тому що для цього відео розробники розказали мені дуже-дуже багато класної внутрішньої інформації, яка, ну знаєте, це немов сюжет, який всередині сюжетів, який читається між рядків. І дуже круто, коли розробники про таке розказують.
Продовжуйте рух прямо.
Також ми грали в гру Shapik the Quest теж від українського розробника. Раніше ми грали в Shapik the Moon Quest, а це вже інша гра. Раніше, наскільки я розумію, була вона на телефоні мобільна версія, а зараз вони її розширили, і вже є оця комп'ютерна версія, яка вийшла, якщо не помиляюся, навесні цього року, і ми теж в неї грали. Ну, вона дуже класна, і я вам її раджу. Ще в українські ігри ми грали в фестивалі українських ігор і фестивалі новинок. Було, зокрема, приємно побачити на фестивалі новинок ігри з Ukrainian Visual Novel Jam, які продовжують розвивати свої ідеї і вже вийшли за межі джему і реалізують свої ідеї в Стімі. Круто було побачити Тернокса на фестивалі українських ігор, хоча, ну, його гра вже, я так розумію, давно існує, але взагалі Тернокс, його, ми грали в його Stonks, пізніше ми грали в його гру, яка називається Pokédate.
Перевищення швидкості.
Але Тернокс – це той, завдяки кому взагалі існує Ukrainian Visual Novel Jam. Ми цьогоріч грали в четвертий, п'ятий і Micro Visual Novel Jam, де було дуже багато проєктів, і я їх, звісно, озвучувати не буду, тому що їх дуже-дуже багато, і я їх просто так тематично записала, що це візуальні новели, про це обов'язково розказати, розказати про Тернокса, <laughs> тому що його гру ми теж грали цьогоріч. Навіть не в одну, а дві, тому що одна з учасниць Micro Visual Novel Jam – це гра Тернокса. Та ні, навіть не дві, три, три ми грали гри. Це був Stonks, це був Valkyria з Micro Visual Novel Jam і Pocket, Pokédate. Але насправді на джемах дуже-дуже багато класних проєктів, і тому я вам раджу зайти на ці джеми і вибрати ту новелу, яка, да навіть не одну, а багато новел, я впевнена, ви там виберете, які вам припадуть до душі. А якщо говорити не тільки про українські ігри, в які ми грали, ми грали в гру, ой, вибачте, врізалися, ми грали в гру «Зірка на ім'я Еос». Раніше ми грали, по-моєму, минулого року в демо-версію, цьогоріч ми вже грали в повну версію, оскільки вона вийшла в Стімі. Ми грали в Gorogoa, це давня гра, але <laughs> я подумала, її нема на каналі, треба її пройти на каналі. Ми грали в «Найдовша дорога на землі». «Найдовша дорога на землі» це, по-моєму, Якщо не помиляюсь, там є команда Raw Fury, і ця команда пов'язана з...
Перевищення швидкості.
Е, є ще гра, вона навіть є в цій найдовшій дорозі на землі в телевізорі, вона, по-моєму, називається Backbone, якось так. Але я не про це хотіла розказати. Я хотіла розказати про Raw Fury, що вони пов'язані, якщо правильно називаю цю компанію, вони пов'язані з е, мумі-тролями. І цьогоріч ми грали в дві гри про мумі-тролів. Це Snufkin мелодію мумі, до, Долини мумі-тролів і Snufkin Залицяння е, Фудлера.
Продовжуйте рух прямо.
Це дуже милі ігри, вони такі, знаєте, прям в традиціях долини мумі-тролів. Тому, якщо ви любите мумі-тролів, а навіть якщо не любите, спробуйте цю гру, а якщо любите, то я думаю, що вам ця гра має сподобатися. Також ми грали з вами в такі ігри, я дивлюсь свою шпаргалку. Також ми грали з вами в ігри Rusty Lake.
Перевищення швидкості.
Ой, вибачте, їдемо повільніше. Також ми грали в ігри Rusty Lake або пов'язані з Rusty Lake, це Білі двері ми грали. Точніше, як, Білі двері дуже давно, насправді, ця гра вже була записана, але я тільки зараз цьогоріч її виклала на канал. Також ми грали в печеру Rusty Lake і в нову станцію Underground Blossom. Ми грали Follow the Meaning, це не зовсім Rusty Lake, тому що це інша команда, але це немов би друзі Rusty Lake. Ми грали цьогоріч в демо, і цьогоріч вийшла повна версія цієї гри. Грали в Майло та Сороки. А, і, до речі, Follow the Meaning є момент з Rusty Lake, де, ну це, напевно, не спойлер, хоча не знаю, де можна а, зробити так, щоб людину в кораблі з'їв, людину навіть не в кораблі, а в човні маленькому з'їв монстр. Це те ж саме, що можна зробити на сайті Rusty Lake. І про це, до речі, є навіть відео на каналі. Також ми з вами грали в кафе для привидів. Ми створили найкраще у світі кафе для привидів. Там аварія чи що? Як тут об'їхати? Чи там не аварія? Ну, ми поїхали. Можна, ні? Щось вони всі стали.
Перевищення швидкості.
А, ми поїхали на червоне світло. От чому вони всі стояли. Я просто паралельно ще дивлюся на свою шпаргалку, паралельно туди-сюди. Ми грали в Symphonia Demo, це прикольний музичний платформер. Ми грали Койра. Раніше ми грали, по-моєму, ще на початку створення цього каналу в Nedge. Це гра від цього ж розробника. Ну, точніше, як? Спочатку він створив Nedge, а зараз він вже цю Nedge перетворює поступово в гру Койра і поліпшує, і змінює. Ну, коротше, класна гра, тому я вам раджу її. Хоча зараз поки є ще лише демо-версія, але мені здається, що ця гра може вразити цікаво, цікавими своїми рішеннями і своєю цікавою стилістикою.
Чи стилем, правильно казати, не стилістикою. Ще ми грали в гру «Будь ласка, торкнися, доторкнись до творчості», яку я чомусь перекладаю постійно «Будь ласка, торкнися картини», хоча, можливо, вона ні так, ні так не перекладається. І вона про те, як можна прикольно взаємодіяти з картинами. Ми грали в симулятор кіностудії. Також я грала в пазл для Клеф і виклала огляд <laughs> на цю гру. Мені здається, що огляд вийшов не дуже класним. Треба бути самокритичним, це ок. І, ну, типу, треба бути самокритичним, але в міру. Тому я молодець, що я виклала огляд, можна було б, звісно, постаратися краще, але нічого. Гра класна, і я вам її раджу. <laughs> Можливо, якщо вам вона з огляду не сподобалась, то не вірте, типу, огляду, він не дуже круто зроблений. Тому <laughs> просто пограйте в цю гру, я думаю, вона вам сподобається. Вона складна, але вона дуже красива. І вона, от те, що мені єдине сподобалось, що я правильно озвучила в огляді, це те, що вона як класна задача з фізики чи математики, навіть не класна, а красива, коли, знаєте, ви знаходите рішення, і воно просто неймовірно класно. Оце ця гра, пазл для Клеф. Ще ми з вами грали в Boxville два. Про Boxville два було розказано на фестивалі українських ігор, але він ще тоді не вийшов. І от зараз нещодавно вийшов, вийшла демоверсія другого Boxville. Ми з вами грали в місця для незв'язаних, казки Камелії, Шерлок Холмс і пляжний епізод з To the Moon Se-, To the Moon Series. Як це правильно сказати?
Перевищення швидкості.
Коротше, серії To the Moon. А, і ось ці чотири гри ми будемо продовжувати грати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ще ми грали в Забуту Ен, і ми її пройшли, і це дуже класна естетична гра. І я, я дуже рада, що я її пройшла і дізналася про цю історію, і взагалі про цей сюжет, про цей світ. Це дуже прикольний світ, хоча він навіть всередині трошки іронічний, тому що в цій е, грі є речі, які, типу, живі, вони забувастики. І в цій грі дуже самоіронічно деякі речі е, казали, що чому деякі речі це, ну, там, такі як ми, живі речі, які вміють розмовляти і щось, а є речі, які для нас просто речі. Ну, там, типу, стіл, на якому, за яким ми сидимо, чи там стілець, на якому ми сидимо. От, і це дуже кумедно і самоіронічно. І ще, крім того, в цьому мультфільмі всередині, а, в цьому мультфільмі, в цій грі всередині був класний мультфільм, на якого є прямо окрема нарізка на каналі. Я вам раджу подивитися. Це класна, реально чорно-білий, чорно-біла мультиплікація.
Продовжуйте рух прямо.
Та яке я продовжуйте прямо, тут обережно треба їхати. А також ми з вами закінчили грати в гру To the Moon і зерк... Брех... брехня зеркала, мабуть. Ну, чомусь я постійно думаю, що це пісня зеркала, тому що в моїй голові Lied – це пісня, ну, типу ein Lied, <laughs> як в німецькій. Але ні, це, мабуть, брехня зеркала. Ой, вибачте.
Так, випадково. Ще ми з вами грали в Google. Це були Halloween відео, де навіть є відео про геловінські дудли з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі двадцять третій і окремо є дві тисячі двадцять четвертий.
Приготуйтеся до повороту праворуч.
Є відео про пасхалки в Гуглі, їх дуже багато, тому що є просто окреме відео про пасхалки. Є окреме, де зібрано дуже багато пасхалок. Є окреме відео про знаки зодіаку, є окреме відео про е, серіа-, персонажів серіалу «Друзів», причому, причому те, що існують ось ці пасхалки у Гуглі про ем, знаки зодіаку та серіали «Друзів» персонажі дуже випадково, тому що я дивилася ем, одна, од, знаки зодіаку пов'язані з тим, що я дивилася у Падона Life is Strange, я просто гуглила деякі знаки зодіаку, поки дивилася.
Поверніть праворуч.
А, і так само подібна історія була з е, персонажами серіалу «Друзі», тому що я теж дивилася Падона, де він грав в Sims.
Тримайтеся лівіше, і потім поверніть ліворуч.
Тоді він грав в Life is Strange, це були знаки зодіаку.
Поверніть ліворуч.
Я їх гуглила і помітила інтерактивний елемент, я подумала, круто, треба про це розказати людям.
Приготуйтеся до повороту ліворуч.
А про персонажів «Друзів» я дивилася Падона, а, як він грав в Sims а, і створив персонажів «Друзів», і оскільки я не дивилася цей серіал, мені б треба було розібратися, хто є хто, і я зайшла на...
Поверніть ліворуч.
Я їх гуглила, і я побачила теж цей інтерактивний елемент, я подумала, що о, треба розказати про це людям. Ще на каналі виходили машиніми, їх було декілька, це була книжкова, книжковий клуб «Апельсинове дерево», декілька було відео про Рут, причому деякі були в короткій версії, деякі були, ну тобто в короткометражній, деякі є в шортсах, деякі були саме повнометражні відео. І якщо деякі шорти, вони немовби повторюють і є такими як підказками, що можна подивитися, чи то нарізками, що можна подивитися в повнометражних відео. Але деякі шорти, вони прям живуть окреме життя і вони оригінальні, тобто немає жодного повного відео про них. Також прикольною було ідеєю цьогоріч зробити адвент-календар. І я прям дуже радію, що мені ця ідея прийшла вчасно в голову. Єдине, що, можливо, я не завжди прям викладала день в день, але тим не менш...
Розраховую новий маршрут.
А, я не туди поїхала. Але тим не менш, ми з вами пограли в... О!
Приготуйтеся до повороту праворуч.
Нічого, нічого, що неправильно поїхали, буде більше часу розказати про щось. Але тим не менш,
Поверніть праворуч.
ми, мені вдалося, я сподіваюся, розказати про... Знову на червоне приїхала. Розказати про деякі класні українські ігри, в які я грала, і які, я думаю, які, я думаю, можуть сподобатися людям.
На кільці перший з'їзд. Зараз з'їдьте.
Тримайтеся правіше, і потім поверніть праворуч.
В принципі... Ой, я знову не туди поїхала.
Розраховую новий маршрут.
Не треба новий маршрут, я зараз правильно поїду.
Поверніть праворуч.
Я не розказала майже нічого про те, що ми грали в ігри з IndieCup, з Ukrainian Micro Visual Novel Jam. Також я не розказала про якісь окремі шортси, тому що насправді канал цьогоріч був доволі плідним, як на мене.
Тримайтеся правіше, і потім поверніть праворуч. Поверніть праворуч.
І тому ви можете зайти на канал і подивитися, не який праворуч, червоне світло. Тому можете зайти на канал і перевірити, так би мовити, мене, що я забула, <laughs> і написати про це в коментарях. Мені буде цікаво прочитати, які ігри забула, тому що, мені здається, я дуже багато зараз <laughs> не назвала, які дуже класні.
Приготуйтеся до повороту ліворуч.
І, в принципі, все, що виходило цьогоріч, це щось дуже класне, і воно, і воно залишиться, напевно, в історії каналу.
Поверніть ліворуч.
І я думаю, що воно буде надихати, і що воно буде надихати тих, хто буде дивитися ці відео. Ну, принаймні, я на це сподіваюся. Якщо підсумувати, які відео мої, мабуть, одні з найбільш улюблених на каналі, це, ем, навіть не знаю, мені подобається естетика пазл для Клеф на каналі, естетика N, забути N. Ем, ще мені подобається, що у мене дуже багато відео візуальних новел, і якби я хотіла зробити канал суто тематичним, я б обрала саме цю, о, саме ці види ігр, це українські візуальні новели, і більше ні в що не грала.
Приготуйтеся до повороту праворуч. Поверніть праворуч. Ви прибули до місця призначення. Ваше супроводження завершено.
Але я все ж таки так не хочу, я хочу грати в різні ігри, тому що кожна з цих ігор, вона мене, вона мене, немов би, як не знаю, надихає на щось, розказує якусь історію, тому мені б не хотілося ні від чого відмовлятися. Ем, мені, наприклад, сподобалось цьогоріч грати в Birdlingo, де можна було послухати різних, різних птахів і немов би навчитися відрізняти їх. Навіть на каналі є окреме відео про це, де не тільки Birdlingo, проходження цієї гри на ейч ай о, а ще є прям окреме відео, де я зібрала різні можливості, як вчити мову птахів. Ще мені подобається, мабуть, це підбірка музичних ігор. Ну і, звісно, мені подобаються машиніми, тому що <laughs> мені подобається процес їх придумування і створювання. Тому, а, так, давайте. Що я хотіла сказати на цьому моменті, бо я подумала, коли буду грати в Е Т С, треба щось побажати. Я хотіла побажати навчитися делегувати завдання, тому пробачте, але я спішу.
Хороша робота. Ну, хороша, ладно, не страшно. Давайте собі щось ще візьмемо на наступний рік. Обережність. Та ні, ви що? Давайте далекі відстані. Бо еководіння ми вже повністю вибрали. Коротше, дуже багато насправді відео було, і багато що мені подобається з того, що я робила. От я навіть зараз дивлюся свою шпаргалку. А, я собі записала. Я собі записала не забути розказати про те, що один з моїх улюблених шортів – це уроки вічливості ліхтарика і це озеро чи ні. Це з гри а, «Жило на небі сонце». Ще записала сказати про пасхалки Гугла, але я, по-моєму, майже нічого не сказала про Ukrainian Visual Novel Jam, тому що насправді можна про нього говорити просто нескінченно. І я дуже рада, що Ukrainian Visual Novel Jam, проекти, які створюються, вони знаходять далі продовження в Стімі. А також я рада, що є ігри, українські візуальні новели, які створюються і поза джемами. Тобто, наприклад, «Примарна доставка», ця гра була створена поза джемом. Чи, наприклад, Light ді ді, вона була також створена поза джемом. Вона була ство... Ми вперше з нею познайомилися на фестивалі новинок, і вона незадовго після цього вийшла, і ми в неї пограли. Ще я собі записала, не забути сказати, що одні з моїх улюблених шортів – це адвенти, і я це сказала, і пасхалки Гугла. Ну, і естетика забута Енд, забута і пазл для Клев. Так, ну я щось забула, оце, звісно, про ліхтарика, ну це ні. <laughs> Це, звісно, вже склероз. Чому я це... Насправді багато класних шортів є, а, тому я вам прям раджу. Деякі шорти, вони прям справді оригінальні, тобто нема жодного відео пов'язаного з ними. А є шорти, які уривки з повнометражних відео на каналі. Я вам раджу, якщо ви нещодавно на каналі, то погортати їх і, можливо, вам щось подобається. До речі, українські візуальні новели, є окремий список відтворення на каналі, і це один з моїх прям найулюбленіших списків відтворення. Хоча, звісно, всі ігри мені подобаються, які я викладаю. Бо якщо мені не подобається гра, я її, скоріш за все, на канал викладати не буду. Я або перестану в неї грати, я, в принципі, її не, не дозапишу, або ж я її запишу, скажу в кінці якусь фігню, <laughs> якісь погані речі, і я зрозумію, що е, я, типу, я не хочу навіть працювати з цим відео. От, це, це не означає, що ця гра прям повністю комплементарна, яка я викладаю. Мені є за що, звісно, кожну гру посварити, є за що похвалити, але якщо гра мені загалом не сподобалася, і я думаю, що я навіть не хочу з нею потім на монтажі працювати, ну, бо вона мені просто неприємна, От, то я її просто не викладаю. Ну, хоча, звісно, я граю деякі ігри, які мені подобаються і поза тим, що записувати, поза, поза тим, щоб записувати їх для каналу. Власне, це, мабуть, все, що я хотіла розказати про ігри, які ми грали цьогоріч. Звісно, я розказала не про всі ігри, тому я вас запрошую на канал переглядати ігри, чи списки відтворення, чи короткі відео, які є на каналі. Тому що, можливо, ви щось пропустили, те, що вам могло б сподобатися. Ну, а наостанок я хочу вас привітати з Новим роком, <laughs> побажати, щоб наступний рік був кращий, ніж цей, і взагалі, щоб все було добре. А для того, щоб все було добре, не забувайте підтримувати перевірені та актуальні збори Збройних сил України, допомагайте цивільним, а також тваринкам, волонтерте, або якщо не можете волонтерити, то допомагайте волонтерам. Ну і, звісно, зустрінемося у наступному році. Я думаю, що ви і так не забули підписатися, поставити лайк, написати коментар, також, звісно, поширювати відео друзям і, звісно, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Напишіть у коментарях, які відео подобаються вам, які відео цьогоріч, які ми з вами проходили, вам найбільше запам'яталися, сподобалися. Буде цікаво прочитати в коментарях, можливо, які взагалі види ігор вам подобаються. Можете порекомендувати, звісно, в коментарях ігри, хоча я одразу скажу, що я не обіцяю, що я зіграю, тому що граю я повільно, і в мене дуже багато такий прям список ігор, які я хотіла пограти. Але я хочу сказати, що дуже часто я все ж таки прислухаюсь до рекомендацій, тому що деякі ігри на каналі — це якраз такі ігри, які мені рекомендували. Тому буде цікаво прочитати в коментарях, щоб ви порадили. Одразу скажу, не обіцяю, що пройду, але я зважу на те, що існує така гра, і я подумаю, о, треба її тримати в голові, можливо, колись зіграємо. Ну що ж, на цьому підбиваємо підсумки. Бережіть себе і зустрінемося у наступних відео. З Новим роком! Тихих свят і перемоги!